Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з природою України і більш детально зупинимося на тридцять третьому параграфі «Які особливості рослинного світу України». На сьогоднішньому уроці ми розглянемо такі питання. Чим зумовлена різноманітність рослинного світу України? Які закономірності поширення рослинного світу в Україні? Як кліматичні зміни впливають на рослинний світ? У природи немає пасинків. Всі для неї улюблені діти. І людина, і якась синиця, і сонечко. Людині лише здається, що безмовне випадіння з тканини життя будь-якої ниточки не суттєве. Помилка. Тканина стає менш міцною і менш яскравою. Поясніть, як ви розумієте слова Роберта Аллена. З курсів «Пізнаємо природу і біологія» пригадайте, як рослини пристосувалися до середовищ існування. Що впливає на поширення рослин? Які кліматичні зміни відбуваються в Україні? На які компоненти природи вони впливають? Що таке фітоценоз? Давайте розглянемо, чим же зумовлена різноманітність рослинного світу України. У природі рослини ростуть спільно, причому не випадковим чином, а утворюють рослинне угруповання. Їх називають фітоценозами, в межах яких види пристосовуються до однакових умов існування і взаємодіють один з одним. Рослинне угруповання формують різні типи фітоценозів, такі як ліси, луки, степи, болота та інше. Фітоценоз характеризується певним видовим складом і структурою. Рослинне угруповання – це поєднання видів, що перебувають у природному середовищі в екологічній рівновазі. Рослинні угруповання постійно змінюються, оскільки окремі старі рослини час від часу відмирають і з'являються нові. Поєднання видів рослин також нестабільне, оскільки метеорологічні умови рік від року коливаються. А зараз давайте ми попрацюємо з додатковою інформацією, перейшовши за посиланням.
Розкажіть, як змінився рослинний світ України за останні дванадцять-п'ятнадцять тисяч років? Які чинники цьому сприяли? Що таке релікти? Наведіть приклади реліктових рослин України. За додатковими джерелами інформації дослідіть, які реліктові види рослин характерні для Одещини. Назвіть їх, підготуйте про них повідомлення. На видовий склад сучасної рослинності також впливає господарська діяльність людини, яка спричинила зникнення деяких видів рослин та поширення нових, завезених з інших територій. У минулому майже вся територія України була вкрита природною рослинністю. З розвитком землеробства рослинність змінювалася, і тепер переважають агрофітоценози. Склад органічного світу визначають різні групи чинників. Це природні умови, співвідношення тепла і вологи, рельєф, ґрунтовий покрив, історія формування рослинного і тваринного світу України, ну і, звичайно ж, господарська діяльність людини. На території України можна зустріти майже п'ятнадцять тисяч видів рослин. У складі природних рослин можна зустріти всі форми рослин – дерева, чагарники, трав'яні рослини. Крім рослин, в Україні визначені п'ятнадцять тисяч грибів і понад одну тисячу видів лишайників. Давайте розглянемо питання, які закономірності поширення рослинного світу в Україні. В Україні чітко виражена зональність рослинного покрову. Це природне і закономірне явище є наслідком взаємодії компонентів природи, а також господарської діяльності людини. В Україні в напрямку з півночі на південь виділяють такі ботаніко-географічні зони: мішані ліси, широколисті ліси, лісостеп, степ, передгірні та гірські райони Карпат і Криму. Перші чотири зони, які піддаються дії кліматичних чинників, характеризуються просторістю та рівнинністю територій, розміщуються в горизонтальному широтному напрямі. Вони і створюють широтну зональність України. У Карпатах і Кримських горах спостерігається висотна поясність, яка зумовлена вже не стільки кліматичними чинниками, скільки зміною рельєфу, насамперед висотою над рівнем моря.
Найпоширенішими в Україні є природні лісові, степові, лучні та болотні рослинні угруповання. У різних частинах країни їхній видовий склад неоднаковий, що зумовлено відмінностями у зволоженні, освітленні, тепловому режимі, ґрунтах та інших природних показниках. Виконайте, будь ласка, наступне завдання. Користуючись картами, визначте тип ґрунту та типових представників рослинного світу кожної ботаніко-географічної зони України. Інформацію заповніть у зошиті у вигляді таблиці. Поясніть на конкретних прикладах, як рослини пристосувалися до умов життя в степу. Ліси вкривають близько п'ятнадцять відсотків території України. Найбільше їх у гірських районах і на півночі країни. Ліси там утворюють суцільні великі масиви, вкриваючи сорок відсотків загальної площі Карпат, тридцять два відсотки гірського Криму і двадцять п'ять відсотків Полісся. На півдні та сході країни лесистість становить лише чотири відсотки. Основними деревними породами лісів України є з хвойних – сосна, ялина, смерека, модрина, з листяних – бук, дуб, граб, липа, ясен, клен, береза, тополя, вільха. На рівнинах поширені соснові бори, листяні діброви та мішані хвойно-широколистяні ліси. Соснові та мішані ліси характерні для Полісся і частково лісостепу, а листяні – для лісостепу. Панівними породами у мішаних лісах є сосна і дуб. Листяні ліси різняться своїм видовим складом на різних територіях. Дубово-букові поширені на заході України, дубово-грабові – на правобережжі, дубово-кленово-липові – на лівобережжі. У передгір'ях Карпат поширені переважно широколисті ліси з дуба, граба, бука, клена, явора. У нижньому гірському лісовому поясі вони поступаються бучинам, буковим лісам та мішаним ялиново-смереково-буковим. Верхній лісовий пояс – це смуга ялиново-смерекових лісів. Ближче до гірських вершин трапляються криволісся та рідколісся з вільхи, ялівцю, сосни сланкої.
У північних передгір'ях Криму поширені переважно дубові ліси і чагарники, а на південних – низькорослі дубові і ялинцеві ліси з чагарниками. Схили головного пасма Кримських гір вкриті дубово-буковими лісами, які вище подекуди змінюються сосновими. На південному березі Криму зростають теплолюбні вічнозелені субтропічні види – самшит, лавр, кипарис, магнолія, платан, олеандр, лавровішня та інші. Вони здебільшого завезені і ростуть у парках і садах. Розгляньте, будь ласка, поштові марки, на яких зображені листя найпоширеніших в Україні дерев. Виконайте завдання. Використовуючи знання з біології, спробуйте впізнати дерева на марках за їхнім листям. Які з дерев, що зображені на марках, поширені у вашій місцевості? Які з них були штучно висаджені людьми, а які зростають як дикі природні місцеві види? Степова рослинність на території України до сільськогосподарського освоєння займала майже дві третини її площі. Нині вона збереглася окремими невеликими ділянками в передгір'ях Криму, на піщаних косах Азово-Чорноморського узбережжя, схилах балок і ярів, долинах річок та на заповідних територіях. Лучні степи чергуються з полями та лісовими масивами. Тут ростуть типчак, ковила, пирій, тонконіг, костриця, шавлія, конюшина. У Присивашші та вздовж узбережжя морів подекуди збереглися ділянки полиново-злакових степів. Це перехідний тип рослинності від степової до пустельної. Тут переважають типчак, житняк, ковила і полин. Практично зникли різнотравно-типчаково-ковилові степи, що займали раніше північну частину степової зони, та типчаково-ковилові степи на Причорноморській низовині. Луки України поділяють на заплавні, суходільні та гірські. Найбільш поширені заплавні луки з багатим травостоєм, які формують конюшина, жовтець, щавель, деревій, вівсяниця, келерія. На суходільних луках ростуть кульбаба, костриця, волошки, пирій, тимофіївка, біловус. Гірські луки вкривають карпатські полонини і кримські яйли. Тут ростуть костриця, біловус, конюшина, арніка та інші. Болотні види рослинності зазнали великих втрат внаслідок осушувальних робіт. Мохові болота трапляються на Поліссі. Вони представлені сфагновими чи зеленими мохами, журавлиною, багном.
На Поліссі, в лісостепу та у заплавах степових річок є трав'янисті мохові болота. Їхній рослинний покрив утворюють осока, очерет, рогіз, хвощ болотняний. Плавні поширені в пониззях Дніпра, Південного Бугу, Дністра, Дунаю. Це суцільні зарості водної, водно-болотної, узбережно-болотної рослинності. Тут ростуть верба біла, тополя чорна, вільха, рогіз, очерет і інші рослини. Природна плавнева рослинність охороняється в Дунайському біосферному заповіднику. Від дві тисячі двадцять третього року триває процес відновлення плавнів у Великому Лузі. А зараз давайте розглянемо, як кліматичні зміни впливають на рослинний світ. Зміна температури вплинула на сезонний перерозподіл кількості опадів. Взимку зменшилася, а навесні і влітку змінилася несуттєво. Середньорічна кількість опадів загалом лишилася без змін. Збільшення кількості днів з високою температурою призводить до зростання ймовірності посух у літній період, усихання лісів через зниження вологості ґрунту. Пожежі в лісах і на торфовищах не лише знищують все живе, а й забруднюють атмосферу. Клімат глобально впливає на формування ґрунтів та розміщення видового різноманіття рослин впродовж усієї історії розвитку Землі. Клімат і його зміни впливають на ґрунтові процеси, забезпечення доступу рослин до ресурсів живлення, спалахи хвороб та їхнє поширення. Природні катаклізми, такі як пожежі, повені, селі, смерчі тощо, мають значно більший вплив на зміну рослинного світу, ніж кліматичні характеристики. Рослини – чутливий індикатор змін біосфери. Вони є сигналом про небезпеку для існування життя на Землі. В Україні за підвищення температури на два градуси Цельсія може змінитися до сорока відсотків видового різноманіття, а на два з половиною градуса Цельсія під загрозою може опинитися існування понад п'ятдесят відсотків організмів. Виконайте, будь ласка, завдання. Складіть у групі прогноз зміни рослинного світу України за умови зміни інших компонентів природного комплексу, давши відповідь на запитання. Проаналізуйте рослинний світ вашої місцевості, як пристосувалися рослини до особливостей рельєфу ґрунтів, клімату та зволоження, які рослинні угруповання найшвидше відреагують на зміну у природному комплексі, як зміниться рослинний світ зі зміною інших компонентів природного комплексу.
А також, перейшовши за посиланням, прочитайте текст «Значення рослин для природи і людини». Зобразіть його зміст у зошиті в вигляді схеми. Пріоритетним є заходи збереження і відновлення природних екосистем, зокрема лісів, оскільки вони є найефективнішим механізмом фотосинтезу. Важливим також є збільшення лісистості і лісовідновлення, збереження боліт і торфовищ як акумуляторів та регуляторів водного режиму. Рослини уособлюють красу нашої країни, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Тому до рослин-символів України належать калина, верба, дуб, тополя, барвінок, чорнобривці, мальва. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Чисельність і різноманіття рослинного світу визначаються природними і історичними причинами, а також особливостями господарської діяльності людини. Рослинний світ України на рівнинній території поширюється зонально, а у горах проявляється висотна поясність. Найпоширенішими в Україні є лісові, степові, лучні та болотні рослинні угруповання. Рослини мають велике значення для природи і людини. Оцініть свою роботу на уроці, дайте відповіді на запитання. Чи ефективно ви використовували час на уроці? Що ви дізналися нового і про що хочете дізнатися більше? Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати тридцять третій параграф підручника. Дослідіть, які реліктові види рослин характерні для Одещини. Назвіть їх, підготуйте про них повідомлення. А також, користуючись різними джерелами інформації, з'ясуйте, з яких материків та частин світу завезені і акліматизовані рослини на території України та у місцевості, де ви проживаєте. Підготуйте повідомлення, фото цих рослин. Об'єднайте ваші роботи і створіть лепбук для інформування учнів молодших класів про небезпечні акліматизовані види рослин, які ростуть у вашій місцевості. Складіть правила поведінки у природі. Дякую за увагу!